На Дніпропетровщині, неподалік від міста Павлоград, прямісінько посеред степу, знаходиться загадкове скупчення низин та пагорбів, що мають назву Мавринський майдан. Дослідники стверджують, що цьому утворенню уже понад 5 тисяч років, проте дотепер ніхто не може пояснити ані походження, ані призначення дивної конфігурації. Ті, хто тут побував, кажуть, що це місце має особливу цілющу енергетику. Цікавий Мавринський майдан за своєю формою, геометрично правильний зрізаний конус з отворами на трьох його верхівках, які спрямовані чітко на схід, захід та південь. На думку деяких дослідників, цей майдан – своєрідний храм, який знайшли наші давні предки. За однією версією, майдан був місцем для молитов та жертвоприношення. Також існує гіпотеза, що запорізькі козаки використовували майдан як оборонну споруду. Популярною залишається версія про майдан як календарно-обсерваторний комплекс. Говорять навіть про містичне походження земляної конфігурації, мовляв, тут зупинялися інопланетні істоти, які й дотепер сюди прилітають, аби встановити контакт із землянами. Незважаючи на різні версії про походження Мавринського майдану, всупереч десяткам спроб науковців нарешті дійти до спільного висновку, земляні насипи дотепер зберігають свою таємницю і дивують усіх. Адже саме тут можна спостерігати неймовірний схід та захід сонця. Дивовижні особливості земляних насипів на Дніпропетровщині ваблять у степи Павлограда багатьох допитливих мандрівників. Саме тут, у день весняного рівнодення, сонце ховається прямісінько по центру однієї з впадин майдану. А ще ви не побачите тут птахів, також на цій території не ростуть дерева. Поміж пагорбів за жодних опадів не затримується вода. З неба земляні кургани нагадують зображення краба чи павука, а дехто бачить у дивній формі велику черепаху.